Вчора, шістнадцятого грудня, жителі Крячківки відзначали подвійне свято – відкриття оновленого клубу та День села. Зібралося на захід чимало гостей. Як то кажуть, у народі не було б щастя, так нещастя допомогло. Так сталося і з Крячківським будинком культури. Можливо, аби не пожежа, то заклад і досі був би без ремонту. Але нині він майже як нова копійка. Спільними зусиллями депутата обласної ради і керівника товариства «Крячківка Агроплюс» Андрія Сімонова, районної та сільської рад вдалося відновити заклад культури. Нові стіни, двері, вікна та текстиль. Як результат, на святкування Дня села та відкриття оновленого будинку культури зійшлися чи не всі жителі Крячківки.
Ми за те, щоб села розвивалися. Ми за те, щоб у селах народжувалися дітки. Ми за те, щоб не закривалися школи, не закривалися дитячі садки, а щоб село оживало.
Села у нас будуть розвиватися тоді, коли в селі є господар, є робочі місця, є відповідна інфраструктура, лунає пісня і бігають дітки по селу.
Святковий захід розпочало легендарне древо. Андрій Сімонов зазначив, що виконана лише перша черга ремонтних робіт будинку культури. Наступного року планує продовжити розпочате. Вручив заохочувальні премії жителям Крячківки. Грошові винагороди отримали новостворені сім'ї, багатодітні мами, родини, в яких цього року народилися діти, воїни Афганістану та АТО, а також ювіляри, починаючи з п'ятдесятирічного віку. Також Андрій Сімонов поділився планами на майбутнє.
Сьогодні завдання перед керівництвом мого підприємства я поставив саме на те, щоб залучати максимально молодь, створювати ще робочі місця, виховувати кадри, щоб всі бажаючі, як я говорив, могли отримати роботу. Тобто я вам це обіцяю в наступному році, деякі програми спільні, там і садівництво, ми спільно з адміністрацією, з районною радою розглядаємо пілотні проекти, які будуть впроваджуватися саме в нашому з вами селі. Ви знаєте, що і церкву ми добудовуємо, і освітлення, дякуючи сільській раді, у нас перша черга теж з'явилась. На наступний рік буде стояти завдання обов'язково, щоб все, ну, всі основні вулиці села були освітлені. Тобто будемо над цим працювати.
І ключова моя обіцянка, яка теж, ну, поки що, на жаль, залишилась невиконаною, але вже ми підходимо до неї з максимальною відповідальністю зараз. Тобто ставок наш любимий, якраз села Крячківка, має бути відроджений на наступний рік. Тобто вже розроблений план, там лінія електропередач, тобто електрикою будемо його закачувати. Тобто працюємо дуже плідно в тому, щоб весною почати закачку ставка, щоб відродити ще й його.
Громада оплесками і вигуками «дякую» проводжала благодійника зі сцени, а завідувач сектору культури і туризму вручила подяку Андрію Сімонову за небайдужість до проблем культури та подякувала всім, хто долучився до відновлення клубу. На захід завітало чимало гостей. Народний депутат України від нашого округу, який вручив громаді гроші на придбання техніки, представник компанії «Кернел», голова Березоворудської сільської ради, поети, аматорські колективи, співаки і танцюристи. І село гуляло. Пісні і танці було чути до пізнього вечора, адже Крячківській громаді було що святкувати – відкриття оновленого будинку культури та День села.